Понад тридцять творчих колективів та майже п'ятсот музикантів. Формат «Калинової сопілки» завжди вражав масовістю учасників та жанровою різноманітністю музичних творів. Уже традиційно концертну програму фестивалю народно-інструментальної музики доручають відкрити господарям сцени. Згодом виступ оркестру народних інструментів Ковельської школи мистецтв, керівник Ніна Самусік, визнають кращим у своїй номінації. Учасники фестивалю привітали представники міської та обласної влади. Начальник управління культури і туризму облдержадміністрації Володимир Лисюк пригадує, двадцять один рік тому конкурс започатковували саме для популяризації інструментального жанру народної музики.
Метою його було якраз розвиток музичного жанру, троїстих музик, оркестрів народних інструментів. Сьогодні враження дуже хороше, високий рівень. Дуже гарно показали себе оркестри народних інструментів дитячих шкіл естетичного виховання, зокрема Камінь-Каширська, міста Ковеля, Володимир Волинська і інших міст.
І журі, і глядачі у залі Ковельської просвіти емоційно реагували на кожен виступ аматорів сцени. Чимало колективів показали високий рівень виконавської майстерності та підготували цікавий репертуар.
Колектив створений в Голобській музичній школі сім років назад. Дуже люблю дітей і ось дуже <laughs> люблю музику. І вирішив з дітьми, всіма своїми учнями зробити такий ансамбль.
Загалом переможців визначили у семи номінаціях, а володарем гран-при цьогорічного фестивалю став народний аматорський оркестр народних інструментів «Тоніка» Камінь-Каширського районного будинку культури.
Цього року ми привезли ем, дует Одарки і Карася з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». У нас дуже хороші солісти Галина Трендюк і Валентин Петрович Козік. Це викладачі нашої школи музичної. І з двома оркестрами, з дитячими і з дорослими, грали обробки або концертні п'єси Анатолія Марценюка.
Учасники мистецького форуму також вшанували пам'ять Лесі Українки та поклали квіти до пам'ятника поетесі у центрі Ковеля.